Новорічна ялинка, святковий настрій та солодкі подарунки. Саме для цього у Палаці культури «Саксагань» зібралися дітлахи та дорослі з Бериславу. Криворізький міський театр ляльок представив для них прем'єрну виставу «Драконовий Роз-Драйв». Пані Ірина, помічниця режисера цього новорічного дійства, сьогодні у ролі Фйока. Каже, що для неї головна мета – подарувати дітлахам незабутні враження та поринути разом з казковими героями у новорічну атмосферу.
Наша задача – розвеселяти дітлахів, дарувати їм радість, сміх, танцювати, співати. Ну і сьогодні діти для нас завжди особливі, неважливо, звідки ті діти, але дітям хочеться дарувати все, щоб вони виходили звідси з добрим настроєм і щоб почували себе щасливими.
У розважальній програмі для маленьких глядачів залучили майже всіх акторів лялькового театру. Зокрема, до малечі завітали казкові герої, такі як Фйокі, Різдвяний гном, символ Нового року дракон, яскрава ялинка та найголовніший персонаж Нового року – Санта. Разом з ними дітлахи співали пісні, танцювали та заряджалися новорічним настроєм.
Зайняті майже всі актори театру. У цій виставі ми використовуємо ростові ляльки. Малеча зустрінеться, звісно, з Сантою, з ялинкою, з драконом роздратованим, з різдвяним гномом. Тобто буде дуже весело.
На казкову виставу завітало більш ніж 100 дітлахів, а родзинкою свята стали подаруночки для малюків від благодійної організації Help Ukraine Hub, яка надала не тільки солодощі, а ще й іграшки для того, щоб на обличчях нових маленьких криворіжців засяяли посмішки. Адже у Кривому Розі свій прихисток знайшла велика кількість мешканців Бериславської громади.
Місто Кривий Ріг знайшло місце для багатьох бериславців. І наші дітки разом зі своїми батьками приїхали сюди, в місто Кривий Ріг, де вони живуть, навчаються. Навіть сьогодні тут міський криворізький будинок театр ляльок зробив таке чарівне свято. І ми дуже вдячні також управлінню культури виконкому Криворізької міської ради за те, що нам не просто не відмовили, а й запропонували зробити свято для наших дітей. І завдяки оцим всім організаторам наші діти мають справжнє свято.
Тож, незважаючи на військовий час, Кривий Ріг намагається робити усе задля того, щоб майбутнє нашої країни, а саме діти, мали змогу отримати позитивні емоції та відчути справжню атмосферу свята. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.